Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний підсилювач звуку від компанії J B L, серія Club, модель A тисяча. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Так, тут у нас знаходиться монтажний комплект, також роз'єми, запобіжники додаткові. Ось така фірмова наліпка J B L, яка встановлюється е, на сам підсилювач. Також додаткові фірмові наліпки, також інструкція з гарантійним талоном. Окремо пульт дистанційного керування. Ось так виглядає. І сам підсилювач. Доволі важкий підсилювач. Ось такий має вигляд. Ось ця наліпка встановлюється на сам підсилювач. Підсилювач практично повністю металевий, є е, пластикова рамка глянцева, вона знімається, знімається частина верхня е, пластина ось ця, і тут знаходяться звукові налаштування. Основні, основні роз'єми для підключення у нас знаходяться з тильної сторони. Тут у нас е, підключення живлення дванадцять вольт, три запобіжника по тридцять п'ять ампер, підключення каналу, роз'єм для підключення е, пульта керування і також роз'єми для підключення ер це а тюльпани. Е, даний підсилювач має потужність номінальну при опорі чотири Ом шістсот ват, при опорі два Ом видає номінальну потужність тисячу ват.